два ікс мінус y дорівнює одиничці, сім ікс мінус шість ігрек дорівнює чотири. Значить, в чому сенс методу підстановки? Значить, нам потрібно обрати рівняння, яке простіше, ну, наприклад, перше рівняння простіше, і виразити з нього те, що простіше виразити. Значить, я бачу, що от простіше звідси виразити y. Х буде складніше виразити, тому що треба буде спочатку виразити два ікс, а потім ще обидві частини ділити на два. А отут можна одразу y виразити. Давайте виразимо спочатку мінус y. Значить, мінус y буде дорівнювати, переносимо два ікс у праву сторону, буде один мінус два ікс. Це ми знайшли мінус y, а нам потрібно y. Що ж робимо? Множимо обидві частини на мінус одиничку. І отримаємо мінус один плюс два ікс, міняємо місцями, буде два ікс мінус один. Так, це в нас буде такий вираз. Y буде дорівнювати два ікс мінус один. Тепер, значить, слухайте уважно, ми виражали з першого рівняння, а підставляти будемо у друге рівняння. Замість букви Y будемо підставляти два ікс мінус один. От сюди замість Y підставимо вираз два ікс мінус один. Значить, ми підставляємо, тому називається метод підстановки. Значить, з одного рівняння виражаємо, у інше підставляємо. Отримаємо таке рівняння. сім ікс мінус шість, два ікс мінус один. Давайте цю підстановку підкреслимо, ми ще до неї повернемося. Дорівнює чотири. Так, отримали рівняння відносно змінної х, розв'язуємо його. Значить, сім ікс мінус дванадцять ікс додати шість дорівнює чотири. сім ікс мінус дванадцять ікс це мінус п'ять ікс дорівнює чотири мінус шість, мінус п'ять ікс дорівнює мінус два. Ділимо обидві частини на мінус п'ять. Отримаємо х дорівнює мінус на мінус плюс, два поділити на п'ять це буде дві п'ятих. Значить, отримали, що х дорівнює дві п'ятих. Як же тепер знайти y? А треба у нашу підстановку замість х підставити число дві п'ятих. Підставляємо. Значить, y дорівнює два ікс мінус один дорівнює два помножити на дві п'ятих мінус один дорівнює чотири п'ятих мінус один дорівнює мінус одна п'ята. Так. І відповідь, значить, отримали пару чисел х дорівнює дві п'ятих, y дорівнює мінус одна п'ята. Будемо записувати у вигляді точки. Значить, на першому місці буде значення х, на другому значення y. Значить, відповідь точка дві п'ятих мінус одна п'ята. Так, все. Розв'язали дану систему методом підстановки.